Всім привіт! Мене звати Ольга, і я рада вас вітати на моєму каналі Atelier Ialinki. Сьогодні, 10 лютого 2024 року, я хочу показати вам, що я навишивала, що довишивала розпочати у 2023 році, і якісь новенькі роботи, які вже я вишила у новому році 2024, та які оформлення вишивки в мене получились. У середині листопада 2023 року я почала вишивати дизайн від Dimensions і Kiss for Snowman. Цю картину я дуже-дуже хотіла вишити, як тільки її побачила вже вишиту у однієї з вишивальщиці, мабуть, в інстаграмі. І в цю вишивку закохалась, дуже-дуже закохалась по самі вуха, як то кажуть, і почала себе тішити надію, що колись цей час настане, що я цю картину вишью. І, недовго думаючи ще тоді, я придбала схему цієї вишивки, це був перенабір, і це був перенабір у ниточках DMC. І ось пройшло кілька років, і я нарешті, як вже сказала, у середині листопада 23-го року почала її вишивати. Вишивала на Аїда 16 ниточками DMC. І ось що в мене вийшло. Ось така краса, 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 краса получилась. Зараз трошки розкажу, як її вишивала, тому що була в мене навіть така ідея закинути її, і зараз розкажу, тобто не довишовувати її, і закинути її, і не вишивати далі. І зараз розкажу, що трапилось. З цього куточка я завжди починаю вишивати ось цього куточка і йду ось так от. І йду ось так от, отак от іду. Або сюди йду, або отак от сюди йду. Ну, як виходить. І ось почала вишивати Ялиночки оці у снігу почала вишивати, тоді шапочку почала у сніговичка і рухаюсь, рухаюсь, рухаюсь ось до цього куточка. Ось до цього куточка рухаюсь. І в цьому куточку був якийсь ступор у мене. От, ну, ступор і все. От щось, ну якось так не розуміла чому, але начебто і вишиваю, але процесу просування вишитих хрестиків не бачу. І ось навіть хотіла закинути, от чесно, хотіла закинути цю роботу. І в процесі цієї роботи, коли оце в мене був така думка закинути, я ще розбавила, як то, ну, вишила ще дві маленьких роботи. Я покажу вам, що я вишила. Хотіла якось розвіятись, відволіктись. І тоді я зібралась з думками і почала вишивати не підряд, а, як зазвичай роблю, а частинами. Там трошки, ось тут, наприклад, шапочку вишивала, вишивала, ось сюди прийшла, тоді, наприклад, ось тут довишивала, тоді почала оце вишивати, тоді знову сюди вернулась, тоді тут щось довишивала, тоді знов сюди вернулась, щоб оцей клаптик, щоб оцей куточок довишивати. І тут починається саме цікаве, коли я почала вишивати ось цю курточку, таку красненьку, червону, таку гарнюню курточку у дівчинки. Я вишила ось цей клаптик, мабуть, ось цей клаптик, вишила рукавичку і оцей клаптик, вишила. І бачу, що розумію, що не подобається мені перехід від темних кольорів ниточок до світлого. Він якийсь був дуже-дуже різкий. Я подивилась на прев'ю, оцю, яку я розпечатала, на прев'ю подивилась, і на картинці тут такий є трошки ось такий перехід різкий. Ось. Оцей перехід різкий мені не подобався. Але ось тут, у ниточках оцих DMC, які були у перенаборі дані, номери, ну дуже-дуже-дуже був різкий цей перехід. Я розпорола один з кольорів, темний, і вишила іншим кольором цей клаптик. Тоді знов мені не сподобалось, як воно получилось. Знов мені ось не сподобався цей перехід і все. Ось різке воно і все з темного на світлий, з світлого на темний. Ну, не дуже не подобалося все. Я тоді випарала цей клаптик зовсім І знову підібрала кольори. І знову вишила опять, знову на оцьому клаптиці. І ось тут пробувала вже на шапоці, навіть отут на шапоці, ось на шапоці, зараз я підніму, подивитись. Зараз ось на шапоці, отут є ці темні, от навіть такими буряковими, такими бордовими навіть пробувала вишивати. Отут на куртиці, отут на рукаву у дівчинки. І тут я все ж таки розпорола. І тоді взяла карту DMC, вона в мене не така напечатана. Взяла цю карту кольорів DMC і почала вже підбирати по кольорам, щоб мені подобався перехід чотирьох кольорів, чотирьох номерів. І знайшла ці кольори, взяла ці ниточки і почала їми вишивати. І ось нарешті, з четвертої спроби, мені почало подобатись те, що я вишиваю, те, що вимальовується на картині. Так, не видно таких різких переходів, як ось тут. Як ось тут на прев'юшці на цій. Але мені дуже сподобалось, як виходить, як виходить на вишите. І на рукавичках, ось тут от капелюшок видно, що це капелюшок. І тут ось є оці загиби на проймі, ось тут у дівчинки, і рукавички. Все сподобалось. Дуже сподобалось, як тут розроблена у дизайні шапочка сніговика. Дуже сподобалась. Тут вона вже з бекстічем, але якщо навіть без бекстічу, вона виглядала дуже, дуже-дуже така реалістична. Особлива шапочка, особлива резиночка на шапоці. Тут завдяки хресту, півхресту, у дві, одну ниточку, навіть тут є, по-моєму, бленд якийсь, вона гарно виглядає. І оцей бекстіч, який я потім вже робила, він такий зробив контур, і кожний ось цей якби оцей в'язаний рядочок, додав ще більше об'єму, і вона така от, така дуже-дуже реалістична вийшла ця шапочка.
Виглядає дуже круто, дуже круто. І дуже-дуже задоволена, що я цю вишивку вишила, що я її не закинула на півдороги. Ця вишивка мене занурює трошки в дитинство, тому що якась вона казкова, якісь такі гарні ніжні спогади зразу являються, як я дивлюсь на неї. Хоч вишивка й зимова, але від неї так віє теплом. І вона, дівчинка, так його так ніжно-ніжно обіймає. Така ніжнятінка, подобається дуже. І, як я вже казала, вишивала на Аїді 16 ниточками DMC. У дизайні присутні хрест, півхрест, 1, 2, 3, 4 ниточки, є кілька блендів, є бекстіч і фрузелочки. Фрузелочки – це сніжок. Тут є такі моменти, там, де не вишивалась, ось, зараз я вам покажу, не фрузелочки, а ось. Ось оце тут не вишивалась, теж такий, як сніжочок. А оце далі ось тут дуже-дуже багато фрузелочків. Ось у дівчинки також ось не вишивалась, теж такий а-ля сніжочок. І бекстіч, звісно, є, це ж Dimensions, куди ж без бекстічу? Мабуть, не буває такого, що бекстічу Dimensions не було. Але тут він дійсно потрібен. І личико у дівчинки, і такий контур ніжний, і ось ця пушечка на курточці, і шапочка, оця квіточка. Що це таке? Беремо. І контури сніговичка, навіть ось ця палка, бачите, дивіться, така ось деревина встромлена. І навіть тут є бекстіч, і навіть ця палка <laughs> виглядає по-іншому з цим, коли вона вишита і коли з бекстічем, вона навіть виглядає по-іншому. За оформлення я поки не думала. Може, щось ще вишью до пари, до цієї дівчинки зі сніговиком, і тоді вже буду оформлювати, а може і не буду. Тобто оформлювати буду, а ось до пари не знаю, буду вишивати щось чи ні, ну задумки є. І зараз я вам покажу, чим розбавляла я цю вишивку. Я зовсім не вишивальщиця кількох процесів водночас, але так як мені хотілося і не закинути сніговика з дівчинкою, і трошки відволіктись, то я знайшла маленькі дизайни, які займуть декілька, там небагато часу, і щоб був швидко фініш. До Різдва, до 25 грудня, я вишила ось такий маленький пінкіпчик. Це дизайн-схема з блогу La Comtesse and Le Point de Croix. Вишивається дуже швидко, тут мало кольорів задіяно, тут тільки повний хрестик. Ну, я вже сказала, що мало кольорів задіяно, і тільки ось тут змінила, тут було слово, мабуть, Joy написано, я його замінила на Різдво. І оформила ось отакий пінкіпчик, і він у мене вже украшав мою оселю на 25 грудня. Ось такий пінкіпчик я зробила. І вишила, і оформила. Так. І до Нового року вишила ось таку пташечку з омелею. Це вишивка журналу Creation Point de Croix, спецвипуск Noel, номер 11 за 2011 рік. Ще її не оформила. Не знаю, чи у фетр, чи у формі серця зробити підвіс або рамку, не знаю. Ще міркую над цим. І оце, мабуть, я взяла ось серденько таке взяла. Мабуть, мені кажеться, що це з цього номеру. Я не пам'ятаю, але, мабуть, з цього номеру також. Це серденько, може, оце таке вишью. Не вишью, а оформлю до пари, буде таке в мене серденько, може оформлю. Ось так. Ну, ще поміркую, як оформлю цю пташечку. Ось таке в мене навишивались роботи. Зараз вже налаштована я на весняні роботи, щоб більше квітів було, більше ніжності, щоб було у вишивці. І я, мабуть, впевнена, це може смішно так звучить, але це буде точно не Dimensions, тому що я трошки від нього якось так заморилась, підзаморилась, зроблю перерву від нього, не знаю тільки <laughs> наскільки. І розпочну якийсь дизайн, може з квітами, може з птахами, а там і до Пасхи хочеться щось вишити. А все ж завдяки нашим титанам, нашим котикам, що є час, є натхнення, що вони захищають нас і додають змогу займатися рукоділлям і втілювати наші задуми, наші мрії у цю красу таку.
Що хочеться сказати, що дякую вам за увагу, ставте вподобайки, коментуйте, також ставте питання, на які я постараюсь відповісти. І творіть, експериментуйте, створюйте красу, займайтесь улюбленою справою і, звісно, діліться цією красою там, де це можливо. Це те, що надихає, це те, що подобається, це те, що зараз всім нам потрібно. До нових зустрічей на моєму каналі Atelier Ialinki. На все добре!